У США мають попередні оцінки, що на території Польщі впала українська ракета ППО. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на трьох американських посадовців. І тут немає протиріч із заявою поляків про російське походження ракети, бо С-300 виготовляється в Росії. Чи означає це, що Україна винувата? Ні. Відповідальність все рівно лежить на Росії. Коли Росія обстрілює українські міста і після спрацювання ППО залишки ракети падають і вбивають українців, нікому і в голову не приходить говорити, що винні війська ППО. Вина завжди на тому, хто стріляє, а не на тому, хто захищається від пострілу. Росія закладає імовірність таких подій в той момент, коли якийсь російський військовий тисне на кнопку. Це правило діє скрізь і завжди. Винен агресор. Чи означає факт вини Росії де-факто у смерті двох громадян Польщі, що НАТО вступить у війну з Росією? Ні. Тисячу разів ні. І неважливо, чи це випадково російські ракети залетіли у Польщу, чи це вибухи, спричинені українським ППО, яке протидіяло російським ракетам. У будь-якому випадку ніхто б не запускав механізм Третьої світової війни чи через рукожопість російських військових і їх ракет, чи через трагічну випадковість. Чому? Бо ніхто не може вважати, що Росія цілеспрямовано атакувала Польщу, і що це є свідома агресія проти країни НАТО. І ніхто з відповідальних політиків не буде ескалювати на фоні цієї трагедії, щоби спричинити для своєї країни ще більшу трагедію. Бо війна – це завжди жертви, і країни НАТО будь-що намагатимуться уникнути ескалації до рівня війни. І це абсолютно раціонально з їх боку. Якщо б у когось були докази, що Росія таким чином атакує НАТО, провокує НАТО, тестує НАТО на слабкість, то ми могли б говорити про те, що НАТО має відповісти військовим шляхом. Але нічого цього наразі немає, принаймні поки що. Тому не варто вимагати від НАТО військової відповіді. Політичної, можливо, економічної, скоріш за все, але не військової. Якщо б Росія воювала з Білоруссю, наприклад, і на Волинь прилетіла російська ракета, а Україна в той час не мала б війни з Росією, то ніхто з українських відповідальних політиків не закликав би до вступу у війну проти Росії. Чи хочемо ми в Україні, щоби НАТО вступило у війну? Звісно. Але це наше бажання. Для нас це вигідно, але це лише наше бажання. І не треба видавати бажане за дійсне. І дуже інфантильними виглядають якісь там прокльони українців у сторону НАТО, яке мало би вступити у війну, але не хоче. Як і не варто звинувачувати НАТО в якомусь боягузництві, вигадуючи теорії змови чи читаючи їх в анонімних телеграм-каналах, які начебто мають інсайт, котрий сидить під столом у Путіна.
Чи призведе трагедія у Польщі до збільшення тиску на Росію? Скоріш за все так. Чи призведе це до вступу НАТО у війну? Точно ні. Від каналу «Самий сік» хочеться додати особисто мою думку. Побачимо, що там покаже розслідування. Сьогодні заявили, що українські фахівці будуть брати участь в розслідуванні. Цікаво би зрозуміти все-таки, чи це була ракета протиповітряної оборони, чи це була ракета російська. Якщо це була ракета російська, то, в принципі, це міг бути свідомий удар по прикордонному селі в Польщі. Знаєте, для чого? Для того, щоб підняти бойовий дух рашистиків. А їхній електорат там аж зайшовся в оргазмі, коли почув, що ракета впала в Польщу. От, мовляв, ми поляків бомбимо, а нам зато нічого не буде, тому що у нас величие, Путін всіх переіграв і так далі. В росіян погано йдуть справи на українських фронтах, відступають там-сям, треба було щось, якусь таку яскраву подію. Опа, і ракета впала в Польщі. Тому не виключаємо, що це могло бути свідомою провокацією. А війни через такий факт дійсно ніхто розв'язувати не буде, і Кремль це міг прорахувати. Ну, але побачимо, що там скажуть врешті-решт офіційно вже по розслідуванню, особливо при умові, що там будуть українські спеціалісти. Слава Україні, слава ЗСУ! Все рівно ми переможемо.